Колян, а що це за вход новий? Проходив медкомісію на днях і реально запутався в цих врачах. Хто є хто? Зараз попробую пояснити на пальцях. Погнали! Терапевт. Не лікар, а менеджер. Він нахер не відстрілює, як тебе лікувати, але може сказати, хто це знає. Але звісно, якщо знає, хто це знає. І не факт того, кого він знає, знає, як тебе лікувати. Хірург як сапер, помиляється тільки один раз. Правда, якщо сапер помиляється тільки один раз у своєму житті, то хірург помиляється тільки один раз у твоєму житті. Навіть якщо після помилки хірурга тобі вдалося врятувати життя, повір, таке воно тобі й нахер не надо. Стоматологи – найстрашніші лікарі. Одне щастя, кількість спілкувань з ними обмежене, у середньостатистичної людини тридцять два візити. А у тих, у кого нема зубів мудрості, двадцять вісім візитів. Але ж люди завжди говорили, що дурням живеться набагато легше і дешевше. Невролог теоретично може вилікувати все, окрім хіба сифілісу і переломів, оскільки всі хвороби від нервів. Практично абсолютно нічого. Він може тобі сказати «не нервуйся», але сам зовсім не в темі, як цього досягти. Алерголог абсолютно впевнений, що всі люди на землі – це його клієнти. І треба зазначити, що не без підстави. Тому головна мета алерголога – знайти у вас алергію до того часу, як вам стало нудно і ви нахер свалили з його кабінету. Реаніматор – найзаздрісніший із усіх. Просто не може допустити, щоб ти був щасливий десь там на небесах, поки він остається в цьому херовому світі. Нарколог. Ні, брешу, ось він найзаздрісніший. Його мета – позбавити людину останньої радості в житті. Сексопатолог. Сподіваюся, ти ніколи не дізнаєшся про його існування на власному досвіді. Сексолог. Світла сторона сексопатолога. Сексопатолог говорить про те, що у вас погано. Сексолог говорить про те, як це можна зробити краще. Вічна тема боротьба світлого і темного. Дерматолог. Даремно смієшся. При всій неблагозвучності назви дуже потрібний, хоча і дуже нещасний лікар. Тобі цікаво, хто живе в тебе під обідком унітазу і в інших важкодоступних місцях. А він кожного цього гаду повинен знати в обличчя. Анестезіолог – дуже корисний лікар. Він робить так, щоб ти нічого не відчував. А якщо він помилиться, то це навіть на краще. В цьому випадку ти більше нічого не будеш відчувати. Уролог – лікар з дуже вузьким кругозором. На відміну від сексолога і сексопатолога, розглядає твою кобру виключно з точки зору побічних функцій. Кардіолог – абсолютно позбавлений романтичних почуттів. Тільки у нього пісня «Серце, тебе не хочеться покоя» не викликає позитивних почуттів. Педіатр дуже жорстокий. Якщо з усіма іншими лікарями ти знайомишся, коли ти вже дорослий, то цей наводить страх ще тоді, коли ти малий піздюк. Ревматолог – найнебезпечніший лікар. Зазвичай він приходить, коли з тебе вже пісок сипеться, і тобі похер, він тебе вилікує чи ні.
Судмедексперт – єдиний лікар, який намагається робити вигляд, що він когось лікує. Патологоанатом – єдиний спец серед усіх лікарів. Тільки він знає, що і чому у тебе боліло. Фізіотерапевт. По-моєму, це просто садист. Він чомусь впевнений, якщо тебе гарненько йобнути струмом, тобі стане набагато легше. Мабуть, у дитинстві йому подобалося пхати пальці в розетки, і він тепер вважає, що кожен должен пройти через його муки. Тепер ти точно знаєш, до кого піти, коли в тебе почне боліти якась херня нездорова. І неважливо, тобі відос понравився чи не понравився, ти обов'язково підпишись, тож скоро буде обзор медуніверситету.